Що, інтернету нема?
Ні, знімаємо TikTok. Привезли вечором будівельні матеріали в Цебриково. Зараз піду вам в свинарник покажу, які поросята. Ще таких не бачив, якщо чесно. От реально відділяються клуби тих поросят, свиней. О! Ну, якщо придивитися, це так удома у людини свинарник такий. От, де. Якщо подивитися, які спини. Де ж ти? А от. Подивіться. Вообще красота. Такі от поросята. А от так людина має собі 40 гектар землі, щоб не продавати перекупам зерно, та такий бізнес вирощує поросят. Хто хоче працювати, той в селі буде працювати. От подивіться, дивіться на це. Які спини. Там вже видно, що той кусок м'яса є. Так що отак, хто хоче працювати, той буде працювати. Так. Короче, приємно, що є такі люди. Вон, бачите, поїлку зробив. Свиня попила собі. Тут у них годувальниці такі. Раз, посипалось. Чітко. А тут ідеш і віса сразу. От людина каже, щоб не дурили. Сразу раз вивів порося і зважив. Всім гарного вечора.